Всіх вітаю з Мальдів! І сьогодні ми приїхали у новий резорт Barceló Whale Lagoon Maldives п'ять зірок. Цей готель чудовий для тих, хто хоче відпочити вдвох і насолодитися гарними інстаграмними локаціями. Ну що ж, друзі, поїхали дивитись. Відчуйте спокій, комфорт і шикарну пляжну атмосферу у готелі Barceló Whale Lagoon, унікальному п'ятизірковому курорті, розташованому на атолі Південний Арі. Це саме перший готель іспанської мережі Барсело. І ми зараз з вами на рецепції готелю. Готель новий, тож ніяких нарікань до дизайну немає. Ідеально чисті вікна, насправді як райський оазис. Готель Barceló Whale Lagoon Maldives дуже компактний, тож на цьому острові буде комфортно тим, хто не любить багато ходити. Він навіть менше, ніж Nova Maldives, але тут є все необхідне для вашого чудового відпочинку. Ну що, друзі, як вам такий незвичний балійський стиль? Я на Мальдівах вже сьому добу і вперше насправді бачу такий незвичний темний басейн, але, якщо чесно, він повністю вписується саме у колорит резорту. І, до речі, достатньо зелена така незвична територія, всілякі рослини, багато фотозон, також є ось кокон. І, звичайно, що на басейні є бар. Ось тут у нас пляжна територія у готелі Барсело біля одного з басейнів. Шезлонги, є ось такі кольорові мішки. І, як бачимо, захід у водичку дуже комфортний. Лише подивіться на цю чудову інсталокацію, яка розташована біля основного басейну з баром. Тут пальми, такі червоні парасольки, гарні кольорові мішечки. І ось зараз ми з вами можемо прийти до пляжу через відлив тут такі як Сходинки з'явились. І саме демонструю вам захід в океан. Тут іноді трапляються корали, але у цілому захід у воду набагато комфортніше, ніж з біч-віл. І, до речі, ось саме тут розташовані водні вілли. Головний ресторан у готелі Barceló Whale Lagoon. Все виконано у стилі бохо, дуже чисто, стильно, незвично, я б сказала. Тут у нас вина, лимончик до водички. Всіх вітаю у біч-віллі у готелі Барсело. Ми сьогодні проживаємо у номері один два чотири і запрошую вас на огляд детального номеру. А перше, що ми бачимо, це саме гардеробна кімната з ось таким чудовим дизайном. Також у нас, звичайно, є міні-бар, солодощі різноманітні, також є кавовий набір, ось такі гарні чашечки. Так. Далі у нас є з вами ось такий чудовий сейф, міні-бар, чайник, також кавова машина. Міні-бар не входить у вартість, тож він буде за додаткову плату. Але мені особливо сподобалась ось ця фішка. Ми знаходимось під відкритим небом. Тут власна ванна кімната, навіть брендовані рушники, хочу звернути увагу. Далі переходимо з вами до спальні. Це базова категорія номеру. І ось така стильна спальня. Якщо ви приїжджаєте, наприклад, з подругою, то можливе заселення з двома окремими ліжками, а також з одним спільним. Тож пишіть запити. Ось такий комфортний у нас диванчик є. Максимальне розміщення два плюс два або три дорослих. І саме як комплімент нам принесли просеко, а також ось таку чудову тарілку фруктів. І так як це біч-віла, запрошую вас розглянути нашу чудову терасу.
Демонструю вам пляжну територію на прикладі свого номеру один, два, три, чотири. Ось саме тут трошки такий дрібний корал відчувається під ніжками. Тут пляж вже краще, але, як бачите, трошечки нанесло коралів водичкою. І далі трохи проходимо і відчуваю, що тут ну дуже-дуже м'який пісочок. Тож захід у воду буде набагато комфортніший, ніж тут, наприклад. О, як тільки гарно! Подивіться на цей вид. Тут ми з вами прийшли у Teenagers Club. Можна пограти у футбол, є м'яч. І ось така крита будівля для тінейджерів. Можна пограти в теніс, ось такий футбол.
Thank you very much. I have a schedule, but here it's due to the Maldives weather. We are having like indoors game, the ping pong, the football, cornhole, video games, Nintendo.
А також є приставка. Працюють дівчата з Індонезії, тож масаж повинен бути супер. Зона відпочинку з ось таким видом на джунглі. Така чудова зона відпочинку в спа-салоні. Ось тут саме ці будиночки, це і є масажні кабінети. Виглядає просто неймовірно. В готелі переважно відпочивають італійці та е, туристи з країн Азії, тож тут максимально спокійна атмосфера, але знов-таки е, звертаю увагу на приватність саме Beach Villa, що готель ще не зелений, тому що він новий, тож тут не буде приватності. Але якщо ви бронюєте саме вілли на воді, приватність буде. Йдемо з вами до категорії номеру з особистим басейном. Ось так виглядає дуже гарна різьба на ліжку. І ось саме це біч-вілла з власним басейном.
Чтобы она туда зала. Конечно, выставка.
Чтобы материал
Категорія номеру водна вілла. Тут трошечки інша ванна кімната, але виглядає ну дуже ефектно. У таких самих сучасних гарних тонах. Тут можна відкрити віконце, насолоджуватися морським воздухом і вийти на терасу. Ось саме у нас сходи і вихід до океану. Під назвою Magical Maldives, розташований на березі океану. Це працює як ресторан і бар, тож тут можна собі обрати снеки. Лише подивіться на цей дизайн. З вами у дайв-центр, саме для гостей, які проживають у цьому готелі. Безмоторні види спорту будуть безкоштовними. Вони вже входять у вартість на одну годину на добу. Ось така чудова можливість взяти собі каяк або сапи і поїхати та подивитись океан. Так, друзі, ми прийшли на ще один басейн. Він трошечки менше за попередній, але тут ще кращий вид, як на мене, він саме зливається з океаном. До речі, схожий басейн, як в Убуді, згодні зі мною. Тут, звичайно, менше шезлонгів і буде менше людей. Ось така гарна фотозона, підвісна качель з виходом на пляж. І, до речі, багато таких гарних місць у готелі, де ви можете зробити класні фотографії. Акваресторан, який працює тільки на вечерю. Ось такий романтик можуть влаштувати за додаткову плату. Класно буде зробити, наприклад, пропозицію дівчині чи просто зробити такий романтичний вечір ще більш прекрасним. Також по території готелю Барсело курсують баги. Ви можете їх замовити навіть з рецепції у свій номер. Хоч готель невеликий, але така опція є. Єдиний мінус, як на мене, це приватність саме цих віл, біч-віл. Тут ще немає такої густої зелені, як нам би хотілося, на жаль. І тож номери до, один до одного щільно прилягають, тож приватності тут, на жаль, не буде. На території готелі Барсело є баги, тож буде максимально зручно діставатися до будь-якої точки у готелі. А також у готелі представлені велосипеди. Їх небагато, але вони є, тож беремо на замітку. Наприклад, у готелі Nova Maldives, хоч він і трошки більший, не буде велосипедів та не буде баги. Тут ви можете собі обрати алкогольні напої, також, як бачите, тут кавова машина є.
Lejos, muy lejos de ti. Bésame mucho. Y qué lindo perderte, perderte después. Muy lejos de ti. Como si fuera esta noche la última vez. Y que tengo miedo perderte.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Push me, and then just hurt me, till I get my satisfaction, satisfaction.
Друзі, робимо висновки. Цей острів компактний максимально, але по ньому навіть курсують баги. І ви можете замовити баги навіть з рецепції до ресторану, тож це максимально комфортно для тих, хто не любить ходити. У готелі є Teens Club, тобто тут буде цікаво для дітей постарше. Я думаю, що цей відпочинок ідеально підійде для двох дорослих або для двох дорослих там і підлітка, наприклад. По харчуванню все чудово, шведська лінія, як завжди, були і яйця пашот, і лосось, і різні сири, горгонзола, чеддер і так далі. Територія ще не зелена, так як готель новий, але я думаю, що у перспективі через років три тут буде взагалі ідеально. На рахунок приватності тут питання, тому що, знову ж таки, ще немає такої пишної буйної зелені, тож на віллах саме, котрі на пісочку знаходяться, тут немає такої сильної приватності. Але я думаю, що як, якщо ви шукаєте готель, який новий, який з перспективою, стильний та смачно годують, з класним сервісом, з вечірками ввечері, то це ідеальний варіант. А якщо вам сподобалось наше відео, підпишись на наш YouTube канал та Instagram.